На телеканалі Віка дієві особи. Сьогодні ми говоримо про красу і здоров'я і хочу представити відразу вам свою гостю. Це чарівна жінка Тетяна Помагайбо. Вітаю вас! З яким настроєм сьогодні до нас прийшли сюди з на хорошим, особи»? з хорошим настроєнням, тому що на вулиці погода правда не дуже, але, настроєння... але в нас тепло затишно. Да, Ваш затишною така, така атмосфера хороша. Тетяна Євгенівна, євгеніна, я вже проанонсувала, що говоримо ми про красу і здоров'я. Ну і моє перше запитання до вас я трішки про вас розкажу зараз глядачам, що взагалі Тетяна Євгенівна дуже різносторонньо розвинута жінка, окрім того, що вона стала мамою, дружиною, виховали п'ять чудових донечок. Що займаєтеся ландшафтним дизайном, працюєте Барістіка. з дітками, так з дітками і з неблагополучних сімей, і просто допомагаєте дітям розвивати так якісь їхні здібності. Організовувати їхні дозвілля. І при цьому всьому ви лишаєтеся жінкою. Це дуже важко і дуже важливо. То скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому таємниця того, як бути і успішною, і ще й красивою, здоровою. Ну, як бути жінкою, легко чи просто? Ви знаєте, жінки, хто говорить, що тяжело, але дуже просто. Просто треба бути... немножко, як сказати, більше розкована, так? Потом думати не только о себе, потому что вокруг нас люди, вокруг нас дети. Дуже багато багато времени детям уделяла, пока они выросли. У меня девчонки все такие хорошенькие. Я им дала воспитание, образование, И потом появилось, допустим, время. У меня вообще-то я такой человек, я не могу сидеть просто вот так. Мне обязательно надо чем-то заниматься. И вот все время я чем-то занимаюсь. Поэтому, поэтому, может быть, и так я и выгляжу. Все время в движении, все время где-то бегу, что-то кому-то помогать. Вот самое главное быть добрым человеком. Доброта. Женщину делает красивой. І от ну ви правильно говорите про зараз про доброту. Мені теж здається, що навіть коли вже там з'являються перші зморшки, другі, треті, це не важливо. Але коли людина більшість свого життя проводить з посмішкою, тоді навіть е е зморшки на обличчі вони також роблять людину усміхну. да. Вони да, не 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 зліться, да? так, так так. І, і от вже людина яка вісім, в неї якраз на лиці і відображається те, як вона прожила своє життя. Давайте, щоб ось люди зрозуміли, наскільки ви зайнята, людина ще розкликаєте, що ви постійно в русі, постійно кудись біжите. Да. Дуже хочеться почути ще трішки, я вже розповіла трішки про вас, от чим ви займаєтеся впродовж там, не знаю, дня, тижня, наскільки ви завантажена людина. Але перед цим як ви якраз зараз орієнтуєтесь, подумаєте, що відповісти, для глядачів хочу сказати, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер студії 37-53-33. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. Телефонуйте до нас. Якщо вам є про що запитати у звичайно ж нашої гості чарівної це Тетяна, помагає бо обов'язково телефонуйте нам 37-53-33. Отже, пані Тетяно, чим от ви постійно в русі бігаєте? Чим займаєтеся в цей час? Ну, в цей час у мене ж є. Я ж сказала, ще й внуки є. занимаюсь и внуками, потому что нужно помочь одной дочке, так как их у меня много, и у меня так день почти расписан. Потом у меня есть свои, как говорится, занятия, когда я могу себе посвятить, да, значит, я иду, клуб у нас есть флористов, у нас есть, у меня есть подруги, да, и всем хочется уделить внимание. И вот я стараюсь всем понемножку, понемножку. И, и все время Как сказать, ну нет у меня времени такого, чтобы вот я это, просто так сидела. Нет у меня его, у меня просто его нет. У меня, если, если есть, то я думаю, уже, а что я буду завтра делать? Собой заняться. Да? Якщо у мене вирвалась ні большая минутка, в басейн схожу, ось так і Нехаву, в тренажерний зал схожу. саме от раз так і да? на йогу схожу О, бачите, як понімається. Я теж уділяю нічого часу я приділяєте да. фізичні да. форми свої, да. плюс взагалі зовнішні да. вигляд, обличчя. От якщо фізичну форму брати, якими видами спорту ну ви вже сказали: йога, басейн? Скільки часу цього приділяєте? Зал. Ну в неделю, допустим, обязательно я должна сходить или, или или на бассейн, или это если у меня есть, конечно, время. Ну а йога я дома занимаюсь зарядкой тоже дома обязательно, женщины и, и что самое главное пейте много воды. Вода это источник красоты. Никакие кремы ничего не помогут. Просто лицо, как говорится, как меня учила бабушка, мед. Ваша бабушка. Моя да? бабушка да учила. У них тогда не было, она мне все секреты рассказывала. Говорит, они самое главное, в ванной должна быть эта плошечка с медом быть. И утром встала водичкой, с медом помылась и так оставила на лице, чтобы клеточки все время это, чтобы не, не высыхали, как она говорила. если женщина стареет, значит, она мало пьет воды и она мало моется. Она мне всегда так говорила. И вот я поддерживаю ее это. Потом чистую воду надо пить, не з крана искать воду хорошую. Сейчас у нас в городе есть вода хорошая, а вообще у меня, так как в частном доме у нас свой скважина, и мы пьем хорошую воду. Я не пью зніпра, воду там с крана. Вот и детей всех обязательно пою, обязательно воду они должны пить, и девчонки мои это знают, и йога я учила. Еще тогда это только вот, даже в принципе запрещено было. Там йога, вы что это такое? А я, я уже это самое, книжки мы доставали. И вот я всех девочек садила, в позы разные. Они у меня все это знают, и они у меня тоже это самое. Такие красуни, такие они это самое. От зараз розмова вже про це зайшла, трішки про своїх дівчат. Скажіть, п'ять дівчат виростити – Це да. така справа, ну не те щоб не легка, але треба було багато зусиль докласти для того, щоб кожна з них виросла, по-перше, самодостатньою особистістю, і красунею, і розумницею, і щоб і ну, знала, як за собою доглядати, і як себе подати, так як себе зарекомендувати. От скажіть, будь ласка, трішки про це. Ну учила я їх смаку Вони у вас різного жінками. віку, так от. Да. Ну вот 45 и 25 лет уже будет, а между ними разница где-то 6 и только между второй и третьей там 3 года, да, так большая разница. Они все у меня дружно жили, и потом они мне даже какой-то мере помогали, потому что говорят первый ребенок там, второй, а третий уже уже оно все и друг друга они нянчили, все все приходилось, но были дружными, никогда они не это самое. Поэтому учились у меня. И я их выучила достойными быть, женами. Все дети мои говорят, что мне спасибо, что мама вы таких вырастет своих дочек. И они этими, и я горжусь ими. Во-первых, они учились, окончили высшие учебные заведения, работают, довольно да, самостоятельно. И так с собой да. принесла. Давай, кілька вас покажем вот дитчан, у меня, такая, вони... такая фотография, Где мы на свадьбе у старшей дочери? Там всі, всі ваші это, всі, да, це, це, це я в молодості була, такі ми були. Ще потримайте, нехай подивляться глядачі. А ви з, е, за молоду стежили за модою? Якісь навіть ну в ті часи, коли е, в дефіциті так були якісь такі модні речі, коли там, якщо е, щось там привозили, то цього було небагато. Там чи то якісь чобітки, да, да. чи чи спідниці, чи що завгодно? Ми даже іноді шили саме. Вот это було, б, б, были моды нас телягами тогда называли, я помню. Вот эти брюки-дудочки мы иногда так шили на себе зашивали, что приходилось даже в них спать, чтобы потом распарывать, если куда-то идти. В моде обязательно. Мода это есть мода. Также красили волосы, допустим, какой-то краской, чтобы накрасить. Но тогда, конечно, не было. Даже зубы только порошком чистили, сейчас уже современно это. И ну, В основном-то я пользовалась как-то вот все-таки более натуральными. Маски делала вот именно яичко. Там, это. И кремами пользуешься, потому что ж, сейчас же тоже, сейчас вообще э, очень много. Сейчас молодежь очень красивая, вся такая. Так, вони вже, ну, навіть взагалі останні, от, буквально, там, ну, останні 10 років дуже багато чого змінили, так? Да. Тому що навіть я дивлюся свої фотографії в 11 класі, да. і 11 класниці, які зараз, то, звичайно, вони більше уваги приділяють своєму зовнішньому вигляду. Це зараз, як кажуть, в тренді, це зараз модно да. мати такий вигляд кінозірки. Зараз 11 клас прийдеш на останній дзвоник в школу, а там всі як одна зірки. Так, да, зірки. Да, ми ми теж, коли у мене дівчинки підростали. не запрещала им там, чтобы там это самое, вы там не красьте, там ничего. И даже были такие случаи, когда я самую меньшую Женечку принесла, и мне нужно было нести ее к врачу, взваживать, месяц прошел. И когда я ее так распеленала, а врач говорит, а что это такое? А они ногти накрасили на ручках и на ножках. И она лежит такая, знаете, вот это было. но ну, девчонки, они шили сами себе, они там, ну все. Это девичий этот был у нас, девочий цей. Ну, Клуб, клуб як говорите, так. Да. А от ви говорили, що ну, ви щось да, чомусь навчали своїх дівчат, аналогічно вони вас чомусь навчали. Да, вони ну, теж за, за мамою слідять, мама. Поряд так. з молоддю, молодіші сам. Да, так? От да. як у вас зараз із цим. Так, само так ви... як у мене менша дочь, я вже родила в в 40 років, І я все время боялася, що я не буду виглядати. Як... как все те молодые мамы, которые пришли, а мне уже 40, и это, и я боялась, что ребенок будет стесняться. Но ребенок мой не стеснялся меня, потому что я выглядела тоже так. И она мне всегда говорит, мама, ты у меня самая молодая. И она мне вот этим успокаивала, и она сейчас мне говорит, мамуся, ты у меня это, они за мной тоже. Иногда они у меня тоже там это, мама, вот тебе надо то, то, они мне за мной тоже следят, они мне помогают очень хорошо. Я а сейчас гор... у вас внуки, чьи внучка есть? У меня два внука, І внучка, сонечка, Назарчик найменший, і Даніл. Ще мені цікаво почути, ви вже нам сказали один бабусин свій секрет, так, от як ви своїх діток навчали, ви вже розказали нам, а ваша мама, ваша бабуся, які вам ще якісь секрети такі передавала догляду за собою цікаві, які б зараз могли стати при нагоді нашим глядачам? Все время бабуся моя і, і ще у мене ж И прабабушка была. Вот прабабушка, она mm -hmm. очень долго жила. Вот она мне удивляла тем, что она, когда чистила огурчик, она всегда лицо вытирала им. И вот это я запомнила И сейчас у меня вот эта привычка Я всегда вот так чистю И девчонки мои тоже так научились А теперь мы еще берем огурчик Вот, допустим, режешь, а кончик оставляешь И ложишь в холодильник А утром очень хорошо протереть, чтобы вот у тебя не было Сам огурчик, будто Опачкой вот той, mm -hmm. да? И вот он охолодженный уже, и так хорошо Не ледом, вот говорят, ледом А мы вот это Очень тоже хорошо действует на лицо, на кожу mm -hmm. Пані Тетяно, дякую вам. Ну і зараз для глядачів хочу ще нагадати, що сьогодні ми, як і завжди, традиційно розігруємо запрошення на двох у некафе. Некафе це завжди приємне, дружнє спілкування, також затишна атмосфера. Ну і запитання звучить так, відповівши на яке ви зможете виграти це запрошення. Зараз вам зацитую: єдине місце на землі, яке нікому не належить, немає корінного населення. Що це за місце? Отже, здогадуйтесь, відповідайте на запитання і телефонуйте до нас у студію за номером 37 53 33. Дам підказку, що це географічна назва. Отже, місце, яке нікому не належить і яке не має корінного населення. Телефонуйте до нас у студію, відповідайте на запитання і отримуйте запрошення від двох у Некафе. Некафе це завжди приємне спілкування у затишній атмосфері. Зупинились ми так на огірочках, на медок, от всякі такі більш ну, народні методи, так, народна мудрість, яка була зібрана бабусями, нашими прабабусями, а до косметологічних якихось процедур. Ви ну, долучалися щось робили, Не знаю, там можливо, якісь пілінги, і, там Ні. омолоджувальні процедури? Були колись такі проблеми, коли після були пігментні п'ятна при, при, прийшлося прибирати. І то я сиділа, а косметолог сама прийшла, як дівчинка у вас, лицо, і вони мені їх зняли. Да? І uh -huh. після цього я вже ніколи не обращала, щоб там якісь в основному маски. маски там. А які якщо маски, можливо, які, ви ще знаєте, рецепти масок, які можна зробити вдома. Ми, по молодості в нас же теж так не було. А, ну, не було такого діяли... різноманітного да, магазину. Ми діяли, зараз, Допустим, на, це на, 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 нас бабуся теж вчила, натирали мило. Розовое такое мыло. Вот куда-то идти нам надо, и надо, чтобы так хорошо выглядело. Натирали мыло на терочку. Потом туда ложили аммиак. Вспенивали и наносили на лицо. Конечно, это было очень жестко и жестоко, как говорится. Но нужно было выделить. Но после этого лицо было, конечно, фееричное такое. Угу. Уже позже я им не пользовалась. Но вот по молодости нам же хотелось, чтобы вот удивить. И было красиво. Це був і, от був і такий, так? Так, да, бу, були <говори> такі, так. Да. Ну, а потім всі ці клубніку, там, це, це все мазали. Ну, потому, так, що... Москва слізав ніби. Да, дали, так, ділали, так, ділали. епізод, коли накладає свіжу полуницю на обличчя героїни. Ділали це, обов'язково. Ну, це обов'язково. З глини, з глини, Ось так. Гліну теж ділали. У нас, кстати, вот там в Чубівці, у нас є лічебна глина. То ми приглашали, у нас мастер-класи були, приглашали Художника, і дітки всі і детки все з этой глиной і походили, так знаєте, там можна свободно. Походити, так. Потом смывали теж хороші. Глини у нас очень хороші. І как раз можна... тоже ее її... береш там, олейку.